Володимир Борисович, сідайте за секретаря.
Чого?
Може, не будете поки. Треба подивитися. Я напишу протокол. Ще Бобиша прийде.
За мною я записав.
А?
За мною я записав.
Ні, Бобиша вже вона.
У Андрій теж десь пише.
Вже нема. Але мені так я не знаю. Телефон лишила собі.
Та я нічого не пишу.
Е?
Я нічого не пишу.
Да.
Щоб не позакривати бумагу.
Там розпиши, я запишу.
Давай тоді мене чого. А я нічого не знаю.
Беріть.
Що ваші машині?
Знаєте, кого питатися треба? Ірину Анатоліївну, вона трохи показала звідки.
Нема. Нічого вона не дала, нема вона.
А тут в кабінеті і ви були в неї, да?
Я був. Ну, 2000 надо, ще буде 3 роки.
Ну, в мене, знаєте, які? Жмеринка 110 років.
Ну і що? Це поміняли.
То я знаю, то да. У мене є дві і вдома ще одна.
То що Я говорю, що? Нічого немає. Яке?
Ці останні роки не готова.
Дивіться, я перепрошую. Дивіться, у нас виникло можливе додаткове питання. Після всіх ви надасте слово Оксані Васильівні.
Угу.
Вона доповість проект.
Угу.
Можливо, воно буде винесено на розгляд сесії. Оксана Васильівна, вона вже озвучить, а ми в протокол додатково.
Добре, добре. Щоб потім не говорити, у мене був прийом депутатів, звернулася це Станкевич, це Червоний Хрест. Вони перейшли тут, де був ЗАГС, де було нотаріус.
Ну, я понял, сзади здания, дві этажа.
Ні, тут де був Банк України.
Що?
В цьому зданні.
Ощадбанк де?
Де Ощадбанк.
Ну, що?
Отут перші двері, там був вже нотаріус районний, був ЗАГС районний, да.
Угу. Ага. Перший поверх.
І вони їм дали це приміщення. Вот. Але орендну плату платити вони повинні, і вони не поміщаються, ну, немає, не вистачає в них коштів. І вони звертаються до кожного депутата, щоб, ну, як вступили в члени їхньої цієї організації і Хоча б по 500 гривень дали би ще їм допомогли.
Це що за прикол?
Не можна.
Ну, ліс же ж є, то так.
Е?
А, просто допомогли?
Да, так.
Це кому?
Червоний Хрест.
Ага.
Конкевич.
Ага.
Так, перший, другий.
Друзі, я ж тобі задавав питання, я
А я не знаю, як.
Ще за 50 гривень достали можна.
Да, немає. На комунальні не вистачає в них грошей. Тому взяти, щоб вони дадуть на цих 500 гривень дадуть ці, ну, вони є ці перещотчики ці, як не білети, а як. Колись вони роздавали, я теж в сільській раді роздавала.
То дати допомоги своєї чи за собі таку?
Собі.
Добрий день.
Ну, таке, дамо 50 гривень, господи.
Вибачаю за запізнення.
Біжу. Да, що ну, аби що вони. Ты тоже здесь сидишь.
Ні, це в мене військовий,
Це на кінець.
Не, я говорю, секретарем.
Северинівка є.
Так.
А я? А чого?
Ну, а я чего?
Ти солідніє. Я
Нате вам порядок денний.
Да, да, да. Света. Да давай будем ездить по движению нормально.
В смысле?
Ну, просто там так ездить.
А, ти маєш на увазі?
Шановні депутати, шановні присутні, розпочинаємо роботу комісії. На комісію виноситься 12 питань. Питання, які виносяться, я вам розкидала. Хто за те, щоб затвердити порядок денний роботи комісії, прошу голосувати. Дякую. Перше питання про внесення змін до структури та загальної чисельності виконавчих органів Жмеринської міської ради, затвердженої рішенням першої сесії міської ради 8-го скликання від 01.12.2020 року номер 7 зі змінами. Доповідає Лабієць Юлія Володимирівна, начальник відділу по роботі з персоналом.
Добрий день всім присутнім.
О!
Сьогодні я буду доповідати.
А я читаю все.
До вашої уваги представлений проект рішення про внесення змін до структури та загальної чисельності. Даним проектом пропонується внести зміни по управлінню культури і туризму Жмеринської міської ради. Це в утворення і ведення штатний розпис даного управління відділу економіки та бухгалтерського обліку. Дані зміни Супроводжується тим, що також буде на цю сесію представлено проект рішення про автономію закладів культури, і тому виникла така необхідність внести зміни по управлінню культури. Дані зміни будуть діяти з 1 січня 2026 року, щоб на наступний рік змогли закласти фінансування на подальшу їхню діяльність.
Мгм. Загальна кількість не збільшується, просто
Загальна кількість збільшується на плюс 2 штатних одиниці.
дві штатні. Було 223, так?
Да, було 223,5, або 225,5.
Зараз 225.
Але вони фактично працюють. Просто вони сьогодні не вважаються, ці бухгалтера в управлінні культури, посадовими особами місцевого самоврядування. Це як з освітою ми робили. Вони фактично ті самі люди є.
Ну, я поняла.
Просто інший статус їх буде. Треба зробити все як по закону.
Є запитання в депутатів? Немає запитань. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Все. Слідуюче питання про прийняття у комунальну власність товару в якості пожертви. Доповідає Коновал Анатолій Романович, начальник управління економіки та розвитку інфраструктури.
Доброго дня, так усім. Значить, це питання виникло в зв'язку з тим, що Асоціація міст Україна провела опитування міст, членів асоціації щодо потреби в генераторах, забезпечення об'єктів критичної інфраструктури генераторами. І на сьогоднішній день якби, європейські спонсори надали таку допомогу у формі генераторів для України, і нам якби виділяється один генератор, який ми цим рішенням зразу перерозподіляємо на комунальне підприємство «Брівкомунсервіс». Це десь порядка 28 кВт генератор дизельний. Да, тому прохання підтримати. Десь в жовтні, листопаді ці генератори вже надійдуть. Ну, це якби попередньо поки таке рішення про прийняття в комунальну власність.
Є запитання? Немає. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую.
Дякую.
Дякую. Слідуюче питання про внесення змін до програми комплексного благоустрою Жмеринської міської територіальної громади на 24-28 роки. Доповідає Оленич Андрій Васильович, начальник відділу капітального будівництва управління житлово-комунального господарства.
Доброго дня всім присутнім. Даним проектом рішення пропонується в межах Затверджених коштів на фінансування цієї програми за рахунок зменшення одних пунктів, збільшення інших цілей фінансування. А саме збільшуємо поточний ремонт дитячих та спортивних майданчиків на 2026 рік. Ми збільшуємо видатки на утримання кладовищ на 2026 рік. І також ми збільшуємо витрати на оплату послуг підприємств газу, електро- і теплопостачання також на 2026 рік. Додаткових коштів не просимо, все в межах передбачених коштів. Прошу підтримати.
Є запитання? Немає запитань. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу. Дякую. Слідуюче питання про внесення змін до програми будівництво, реконструкція, капітальний та поточний ремонт об'єктів комунальної власності Жмеринської міської територіальної громади на 24-28 роки.
Також в межах передбачених коштів на програму збільшуємо одні пункти і зменшуємо пункти інші. Серед них, значить, ми збільшуємо на 2026 рік капітальний ремонт об'єктів управління культури. У частності, це в нас є бібліотека, яка зараз ведеться ремонт, і також хочемо виготовити проєктно-кошторисну документацію на нашу музичну школу по ремонту фасадів. Також збільшуємо, зараз хвилинку, я вже заплутався. Збільшуємо видатки на будівництво дитячо-юнацької закладів дитячо-юнацького спорту, дитячо-юнацької спортивної школи. У нас зараз в розробці проект, один же з них на експертизі, це капітальний ремонт покрівлі дитячо-юнацької спортивної школи по ДЮСШ, і також в роботі проект з капітального ремонту внутрішніх мереж тієї ж таки ДЮСШ, що це стосується водопроводу і каналізації. Також робимо перенесення коштів і збільшуємо видатки на наступний рік по капітальному ремонту інших об'єктів, які належать комунальній власності. Це стосується безпосередньо училищній 9. У нас договір розрахований на 2 роки. Сума договору, на яку ми провели тендер і на який уклали договір, становить 34 мільйони. І програмою потрібно передбачити ці кошти, щоб була змога фінансувати ці роботи на наступний рік. Тому прошу підтримати.
Нове будівництво мереж зовнішнього освітлення. Де це має бути?
Воно Воно є в цій програмі, ці видатки ми не чіпали, ми не трогали, вони як були, так і залишились у нас. Я вам зараз кажу, це пункт програми 9.1, нове будівництво мереж зовнішнього освітлення. Також є пункт 9.2, це реконструкція існуючих мереж, і 9.3 капітальний ремонт існуючих мереж.
Так.
Всі суми залишились без змін.
Мене інтересує, де мається,
Адреса, де саме?
Адреса де саме?
де саме.
Ну, якби адреси програми не передбачено. Зрозумійте також, чому програму ми не можемо передбачати по об'єкту? Тому що по об'єкту, ну, програма розробляється на термін від 3 до 5 років. Ми не можемо, грубо кажучи, в 2025 році передбачити, який об'єкт ми будемо робити в 2028 році і скільки він буде коштувати. Тому є сума виділена на рік, тим більше, що стосується мереж зовнішнього освітлення, то на нове будівництво у нас на цей рік передбачено 3 мільйона 300 тисяч. Це нове будівництво, це там, де взагалі нічого не було, і ми будуємо з нуля.
Я знаю, що
Реконструкція 7200 передбачена на цей рік по громаді і капітальний ремонт існуючих 5900. Тобто коштів більш ніж достатньо.
Ні, Олексій, ви не праві.
ну, є
Якщо, ну, ви не можете передбачити суму, ну ви можете передбачити об'єкт на 2028 рік.
сьоме, шосте.
Ні, там він сказав до 28 року, то суму можна не передбачити, а от де будуть робити освітлення, то можна передбачити.
Ага. Ну, я знаю, що...
Давайте змоделюємо.
Запланувати, то це перспективний план.
Хорошо, давайте змоделюємо ситуацію. Беремо вулицю Соборна, в якому році ми її будемо ремонтувати? Ну, наприклад, мережу зовнішнього освітлення.
І плануйте якому, ну, в 35-му.
А вдруг у нас буде необхідність зробити це в 32-му, 31-му.
То програма на 5 років.
Ну, ми ж не знаємо.
Перенесете, зробите зміни, корекцію зробите, ну, нема проблем.
Ну, все. І потім переносити.
Запланувати, ну, планують, наприклад, на 5 років, записують там додатково, ну, щось переносять на ближче, щось не, ну це ж програма, то господи.
І це програма.
Ну так, щоб сказати, що ми не знаємо де, ну це неправильно. Ну це определіться де, а от сума це таке.
Ну, є проєктно-кошторисна документація на Щучинці Ярошинка.
Проектна документація є на Щучинці і на Жуківці, так, є проектно-кошторисна документація.
Вот. Ну напишіть Жуківці, Щучинці.
Щучинці Ярошинка, там проєктна
А,
І що?
документація.
Ярошенка, да, я пробачаю, Щучинці, Ярошенка, да, не Жуківці.
Є ще якісь запитання?
Бо зараз будуть задавати питання, скажуть, ну, ви не знає куди.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати.
Ти я якраз страхують.
Думаю, що на розгляд питання це є. Так, це ми є. Так. Слідуюче питання про внесення змін до програми поховання померлих одиноких громадян, осіб без певного місця проживання, громадян, від поховання яких відмовилися рідні, знайдених непізнених трупів на 24-28 роки.
Значить, тут вже цією програмою ми збільшуємо фінансування по програмі. Ми ні звідки ці кошти не переносимо, ми просто збільшуємо фінансування до 100 тисяч у 2025 році і до 150 тисяч у 2026 Місяці.
А там далі дивлюся 50 тисяч тільки.
На жаль, на території громади. Прошу.
А там 20 якомусь тільки 50 тисяч.
У 25-му році було 45 900, у 26-му році було 50 490 гривень. Ми зараз ці суми просто збільшуємо. Тому що, на жаль, багато таких померлих виявляється на території громади, яких треба ховати.
Правильно, є питання? Чи все нормально?
На скільки збільшимо?
На 50 тисяч в цьому році і на 100 тисяч в наступному році.
І все.
Нормально?
На 100 тисяч, тобто
Ні, ну як вони зараз вони мені дзвонять в Браїлову.
зараз буде зима, найбільш
Браїлово відмовляється, вже четвертого вони відмовляються, вони ссилаються на те, що ми ОТГ. Хоча в мене договір заключений тільки на Жмеринський. Мені з'їздити в Браїлово, привезти, потім повезти туди. Що на 50 тисяч я зроблю?
ми на 50 тисяч збільшили у 2025 році.
П'ятий, 2000 цей.
Було, тобто фактично у 2025 році у нас тепер буде 100 тисяч на ці цілі.
Дай Бог, щоб їх не було.
Да,
Дай Бог, щоб їх не було,
Тяжело,
щоб їх не було.
звісно.
звісно.
Немає запитань більше. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати.
Да.
Слідуюче питання про затвердження положення про порядок надання ритуальних послуг на території населених пунктів Жмеринської міської територіальної громади.
Значить, змінами до цього положення ми передбачаємо, що ховати ми можемо не на території, не тільки території міста Жмеринки, а на території всієї Жмеринської міської територіальної громади.
Ага. Все.
Браїлові теж, по-моєму.
Да.
І не тільки.
Браїлов то не зрозуміло.
Я знаю, що хочуть ховати цих. Є запитання? Немає?
Немає.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Слідуюче питання про внесення змін до програми «Питна вода» Жмеринської територіальної громади на 24-28 роки.
Значить, даним проектом рішення ми передбачаємо збільшення фінансування програми на 100 мільйонів гривень на 2026 рік. Як вам відомо, у нас є розроблений проект на реконструкцію очисних споруд каналізації. Кошторисна вартість цього проекту склала 102 мільйона гривень, і управлінням і відділами, а також керівництвом міста зараз здійснюються заходи щодо залучення коштів на реалізацію цього об'єкту у 2026 році. І для того, щоб ми могли його реалізувати, якщо вдасться залучити, нам потрібно, щоб ці кошти були передбачені програмою. Тому на 2026 рік конкретно на цей об'єкт ми збільшуємо фінансування на 100 мільйонів.
Є запитання? Ясно? Немає. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Слідуюче питання про внесення змін до програми. Ой, ні, це ми «Питна вода».
Далі про прийняття відумерлої спадщини в комунальну власність Жмеринської міської територіальної громади.
Даним проектом рішенням приймаємо житловий будинок, який визнаний відумерлою спадщиною. У нас є рішення Жмеринського міськрайонного суду від 17.07. Приймаємо відумерлу спадщину площею 43,3 метра квадратних. Це житловий будинок в селі Рів по вулиці Набережній, 51. Прошу підтримати.
Бачила, читала. Є запитання? Немає. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. І слідуюче питання про прийняття захисної споруди цивільного захисту державного підприємства спиртово- та лікеро-горючасної промисловості «Укрспирт» у комунальну власність Жмеринської міської територіальної громади.
Протирадіаційне укриття, яке раніше було на балансі державного підприємства «Укрспирт», приймаємо в комунальну власність. Є відповідний лист Фонду державного майна України, розпорядження Кабінету міністрів України. Тому прошу підтримати.
І є запитання? Немає. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую.
Дякую.
І слідуюче питання в нас доповідає Свистун Оксана Васильівна, керуючий справами міської ради. Питання, яке планується.
Дивіться, склалася ситуація, що в нас виникло додаткове рішення, а саме про придбання житла для функціонування дитячого будинку сімейного типу. Держава надає велику субвенцію для придбання в комунальну власність будинку, який буде використовуватися будинками сімейного типу, які релоковані з окупованих територій, з прифронтових зон. І сама процедура, вона має певні складнощі, якщо зараз триває така в нас занесення документів, якщо вони сьогодні будуть всі подані, ми, щоб потім не збирати додаткову сесію і не приймати рішення, просимо зараз розглянути на комісії, і якщо всі документи будуть в порядку, ми проведемо виконавчий комітет перед сесією і будемо виносити як додаткове рішення про придбання цього житла для такого будинку. Тому просимо підтримати. Якщо якісь питання є, задавайте.
Ні, немає питань.
А це буде хтось вже є з цих, ну, з
Ну,
Да.
батьків там, чи опікунів, чи як?
З Скадовської районної військової адміністрації Херсонської області звернулися, що є така сім'я, будинок дитячого типу, який має намір, який, в принципі, згодні переїхати в Жмеринку, тут проживати, стати на облік.
А потім до них доселяти до них, так? Да?
Ну, в них вже є дітки, їхні.
Ні, всі, хто є вже. А ну, ви кажете, що будуть ще прибувати.
Ну, якщо...
Це до них чи як?
Ні, в них вже є дітки, може я не так виразилася, так сказала.
Ага. Ага.
В них вже є дітки, які, можливо, вони і можуть до себе взяти, якщо захотять, але це вже інше питання, чи захотять вони, чи дадуть їм таку можливість. Але зараз там вже п'ятеро діток є в цій сім'ї, і в них є така потреба проживати там, де вони проживають, вони більше не можуть цього здійснити, тому що... І ось така от є ініціатива держави, яку мають виконати органи місцевого самоврядування. Взяти, правда, в комунальну власність, тому що зазвичай ми, якщо ви пам'ятаєте, якісь субвенції купували людям. Коли ж, оскільки будинок сімейного типу це така інституція непостійна, і завжди вони, діти виростають, і вони можуть втрачати такий статус, то воно буде в комунальній власності, за кошти державного бюджету, але в комунальній власності, а проживати будуть сім'ї з дітками, які мають відповідний статус.
Значить, приймаємо до відома, так, чи
Угу.
Так, я прошу розглянути як звичайно. Як це звучить, що всі проекти рішень обов'язково розглядаються на комісіях. Тому прошу розглянути і проголосувати за те, щоб проект, якщо дійсно все буде добре з документами, воно могло піти на розгляд сесії.
хто за те, щоб винести на розгляд? Дякую. Всі питання, які були винесені на сесію,
Мгм.
А, ти вже...
Це нас. Можна ми